Після того, як був виданий Іван, Ісус прийшов до Галилеї і проповідував радісну звістку Царства Божого. Він казав: сповнився час і наблизилось Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангелію. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного. Не кожний, хто каже мені: Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю Отця мого, який на небесах. Від днів Івана Хрестителя і дотепер Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто застосовує силу, здобувають його. Якщо не навернетеся і не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. Царство Боже дано буде народу, який приносить його плоди. Шукайте царства його. Не бійся, мале стадо, бо Отець ваш із радістю дає вам царство. І я заповідаю вам царство, як мені заповів мій Отець.